У бабусинім буфеті Степан Олійник. У бабусинім буфеті і варення є, і мед. Умостившись на паркеті, Іра зиркнула в буфет. Десь на кухні баба Женя, тут якраз і нема. І припала до варення тиха Іра крадькома. Набере його у жменю і швиденько з-під тишка заховає у кишеню голубого фартушка. Чи не йде бабуся Женя, погляда через плече, а варення із кишені в черевички вже тече. Баба глиб через дверцята, я ж кинулась вперед. Що це тут за поросята поналазили в буфет? Я залізла недалечко, фартушок Ірин камне, а та банка, що з краєчку, заваренила мене.